Всім привіт! Радий вітати вас на курсі «Діагностика особистості» на тему емоцій. Мене звати Костянтин Несвіт, я психолог, підприємець, інвестор. десять років я консультую людей в сфері психології. І щороку в мене більше тисячі годин індивідуальної терапії з моїми клієнтами. Також я є засновником і ведучим чоловічого психологічного клубу. Варто сказати, що штучний інтелект – це дуже крутий діагност, якщо підходити до взаємодії з ним професійно, а саме правильно складати промпти і правильно, вміло їх аналізувати. Тому що якщо робити це навмання, то результати можуть бути дуже ем, альтернативними, скажімо так, тобто відрізнятися від реальної картини. Тому пропоную почати з того, що розібратися, для чого ж потрібен нам цей курс. І перед тим, як перейти до взаємодії безпосередньо зі штучним інтелектом, пропоную нам трошечки розібратися в темі емоцій. Розібратися в тому, чому важливо розуміти свої емоції, які емоції взагалі бувають, для чого вони нам потрібні і які складнощі можуть з ними виникнути, якщо ми відчуваємо їх занадто багато або в певному сенсі застрягаємо на певних неприємних для нас станах. І варто сказати, що все, що ми насправді робимо в цьому житті, ми робимо заради власних емоцій. Якщо ви спробуєте проаналізувати будь-які свої дії, будь-які події, для яких ви старалися, робили якісь зусилля, то ви зрозумієте, що насправді ви хотіли себе відчути якимось певним чином. Навіть коли ми допомагаємо іншим людям, ми насправді допомагаємо собі відчувати себе певним чином. Тобто ми хочемо пишатися собою, ми хочемо відчувати себе благородними, ми хочемо відчувати себе добрими, щедрими, доброзичливими, привабливими. Ми хочемо подобатися іншим і через це підживлюємо власну самооцінку. Тобто це не про егоїзм, це про самоцентрованість. Егоїзм в цілому це слово з попереднього сторіччя, і на нього навішано дуже багато негативних сенсів. А самоцентрованість – це коли в кінцевому випадку ми визнаємо себе кінцевим бенефіціаром, тобто тим, хто в кінцевому випадку отримує вигоду від будь-якої нашої дії. Для мене це про правду. Якщо вам подобається вважати, що ви все ж таки і для інших щось робите, нехай так і буде. Але тут ми будемо говорити про емоції і розбиратися з цією темою. Більшість людей, а саме більше дев'яносто п'ять відсотків, страждають на такий синдром, як алекситимія. Це не захворювання, це певний такий стан, в якому людина має певні складнощі з ідентифікацією і називанням власних емоцій, а також з їх ефективним проживанням. Тому що варто зрозуміти, що всі емоції, вони нам потрібні для чогось, вони не виникають просто так. І якщо ми навчимося їх ефективно використовувати, то це допоможе нам рухатися в напрямку щасливого і радісного життя.
Тобто, як я вже сказав, алекситимія – це психологічна риса, яка проявляється у труднощах з розпізнавання, розуміння і вираження власних емоцій. Не розпізнаючи, ми не перестаємо відчувати, тобто всередині ці відчуття продовжують жити. І ми просто втрачаємо здатність вибирати власні реакції і здатність змінювати цей стан. Тобто ми дуже часто застрягаємо на неприємних емоціях і проскакуємо крізь приємні. Тобто не вміємо радіти власним досягненням. Або якщо відчуваємо агресію, замість цього конвертуємо її в образу і застрягаємо на цій образі, чи відчутті провини, чи сорому на тривалий час, що, власне, псує якість нашого життя. Емоції – це помічники, а не вороги. І їх потрібно навчитися використовувати, а не боротися з ними. Я зазвичай своїм клієнтам в індивідуальній терапії, з ким ми працюємо на регулярній щотижневій основі, я пояснюю емоції як такий замовлення на склад. От відбулася якась ситуація, прилетіло замовлення на склад, відвантажити півтони енергії задля подолання цієї ситуації. Автомобіль зі складу з цими півтоннами енергії виїжджає на якусь центральну площу і КАМАЗ висипає ці півтони енергії. Те, що далі ви будете робити з цією енергією, це вже справа ваша. І тут ми маємо підключатися свідомо до цього процесу, обираючи напрямок для реалізації цієї енергії. Якщо ми намагаємося абстрагуватися від своєї емоції, абстрагуватися від цього обсягу енергії, він буде дуже-дуже довго лежати на цій площі і отруювати все навколо. Тому що спочатку це цілюща енергія, яку можна використати, потім це такий баласт і, можна сказати, залежалий товар, який дуже складно кудись подіти. Отже, давайте розберемося, які бувають емоції. Я виділяю чотири базових емоції. Ці емоції дісталися нам ще з тваринного світу, і я думаю, що кожен з нас може в тій чи іншій мірі їх розпізнати. Перша емоція – це гнів, або давайте ширше її назвемо – агресія в широкому розумінні цього слова. Далі будемо розбиратися, які бувають прояви цієї агресії. Тобто, перша емоція – це гнів, злість або агресія. Друга емоція – це страх. Третя емоція – радість. І четверта – ніжність. Тобто, злість – це вектор енергії, спрямований прямо. От є якась перешкода, ми відчуваємо злість для того, щоб подолати цю перешкоду. Друга емоція – страх. Це вектор цієї енергії спрямований назад, на втечу. Ми стикаємося з чимось, де ми не відчуваємо себе достатньо конкурентними, і тому ми обираємо втікти від цієї проблеми. Далі, ніжність – це переживання приємної емоції всередині в собі. Тобто внутрішнє переживання приємного відчуття. І радість – це проживання цієї ж приємної емоції, але вже назовні, більш бурхливо, більш яскраво. Далі давайте розберемо похідні емоції. Похідні – це провина, сором, образа, смуток.
І більш приємні – здивування, цікавість, задоволення і вдячність. Решта емоцій – це їх відтінки або певні комбінації. Тому якщо ми навчимося ідентифікувати кожну з цих емоцій, які я назвав, ми вже значно просунемося вперед в подоланні алекситимії. Тоді ми почнемо краще розуміти себе, краще розуміти співрозмовника, краще інтерпретувати ситуації, в які потрапляємо, і від того легше їх розв'язувати. Тобто ми станемо майстрами свого внутрішнього світу і майстрами комунікацій. От для цього нам потрібно розвивати емоційний інтелект. Проблема відчувається тоді, коли ми застрягаємо на певній емоції і не можемо її прожити. Тобто та емоція, яка б мала прилетіти в наш внутрішній світ і вилетіти з іншого боку, як в одне вухо влетіло, в інше вилетіло. От так само має відбуватися з емоціями. Вона застрягає всередині і починає там танцювати всередині нас. І тому на довгий час ми знаходимося разом з цією емоцією. Особливо, якщо ми допомагаємо її розганяти своїми думками. Тобто замість того, щоб сказати собі, «М, я, здається, злюсь, я відчуваю напругу, я відчуваю смуток і роздратування». Ми собі кажемо, як він міг таке сказати, хіба це справедливо по відношенню до мене, я не заслуговую на це. Ну і тим самим ми продовжуємо роздувати цю ситуацію. Тобто ми неправильно взаємодіємо з цією емоцією, від чого вона продовжується в часі. Кожна емоція має свою певну частоту коливань. І коли ми застрягаємо на певній емоції, ми наче не можемо переключити радіохвилю. Тобто ми змушені слухати це радіошансон доти, доки батарейка в радіо не сяде. Неприємно, правильно? Тобто, коли ми хочемо, щоб якась емоція завершилася, нам потрібно мати певні інструменти для її ідентифікування і ефективного проживання, щоб просто взяти і переключити цю радіохвилю. Але якщо мелодія почала грати, її обов'язково дослухати. Інакше, як я вже казав, вона буде отруювати простор всередині вас, доки вона повністю не розсмокчеться. Отже, що я пропоную нам зробити за допомогою цього курсу? За допомогою запитань і промпту до чату джі пі ті пропоную вам проаналізувати свою здатність проживати різнопланові емоції і визначати свої причини застрягання на певних емоціях. Давайте розберемося в тому, як же буде проходити цей аналіз. Перше, що потрібно вам зробити, це зайти з вашого ноутбуку, так буде зручніше, або комп'ютеру, до чату джі пі ті, але телефон також можна використовувати. Після цього потрібно скопіювати промпт, який знаходиться під цим відео, разом з запитаннями в чат джі пі ті, і прямо там, або якщо вам зручніше десь в нотатках, відповісти на кожне з цих запитань, зберігаючи нумерацію питань.
І відправити цей промпт разом з запитаннями і вашими відповідями на них відправити до чату джі пі ті. Після цього штучний інтелект задасть вам десять уточнюючих запитань. Це вказано в промпті, він знає, що робити. Після того, як ви відповісте на ці його десять уточнюючих запитань, які допоможуть йому ще краще розібратися в тому, що він помітив в ваших перших відповідях, тобто більш детальніше підсвітити якісь ваші особливості і аспекти, пов'язані саме з проживанням емоцій, застряганням на певних емоціях, з причинами цього застрягання, ви відповідаєте на ці десять запитань і знову відправляєте ці відповіді йому, зберігаючи нумерацію. Тільки після цього чат джі пі ті робить детальний аналіз ваших відповідей і віддає вам своє готове рішення стосовно вас, стосовно ваших емоцій, стосовно вашої здатності їх проживати. Ви читаєте цю його відповідь і одразу після цього переходите до перегляду відео номер два. Посилання я також залишу в описі. І е, після перегляду відео номер два ви ще краще розберетеся в тому, як е, аналізувати висновки штучного інтелекту, як взаємодіяти з цими емоціями, що робити, які мають бути наступні кроки для того, щоб попрацювати з тими проблемами, які ви могли визначити за допомогою чата джі пі ті. Тому копіюйте зараз опис під цим відео, відповідайте на питання, відправляйте чату джі пі ті, відповідаєте на уточнюючі запитання, читаєте його висновки, дивитеся відео номер два. До зустрічі у другому відео і бажаю вам успіху у відповідях на запитання.